Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами ознайомимося з моєю новою розмальовкою. Як ви бачите, вона в мене поки закрита, я ще її сама не дивилася, хоча мені дуже-дуже цікаво, проте я хочу разом з вами її погортати вперше і поділитися своїми першими враженнями. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо нарешті починати. Отже, спершу я книжечку цю розпакую, і ми вже разом з вами її будемо гортати. Знаєте, для мене взагалі от дуже, дуже важливими є... Ау, трішки розірвала. Для мене взагалі дуже важливими є завжди перші враження. Тож я вирішила, що, певно, мені хотілося б розділити цю радість разом з вами. Так, це я давайте приберу і продовжимо. Отже, коли я відкрила книжечку, я побачила, що вона ще упакована в ось такий гарний конвертик. Попередня упаковка була від продавця з України. Ось тут, до речі, ви можете подивитися лінк на сторіночку в Інстаграмі, де можна замовити розмальовки. А ця упаковка, як ми бачимо, вона вже безпосередньо від виробника, скажімо так, від художника. Це дуже незвично, тому що наші дівчата-продавчині, вони завжди красиво упаковують і, в принципі, ну, ти, коли замовляєш книжки, ти вже того очікуєш, тому що це, ну, як стандарт, так? А якісь іноземні виробники, вони зазвичай книжки не упаковують ніяк, ну, за дуже-дуже рідким виключенням, тому дуже незвично бачити таке цікаве пакування. Так, ось, власне, в нас моя нова розмальовка. Цей конвертик я також приберу і почнемо дивитися. Отже, буду знайомити вас і себе також з новою розмальовкою. Це перша друкована розмальовка від ілюстратора Lana Green. Ось тут ви можете бачити її ім'я. Я думаю, що всі колористи, вони знайомі з її творчістю, в неї дуже красиві портрети, вона свої роботи зазвичай продає на Etsy, можна купити як і один портрет окремо, також вони продаються сетами, але я до недавніх пір ніколи нічого не друкувала і отак на Etsy не купувала, тому мене завжди цікавили більше книги, та й продовжують цікавити книги більше. Тому коли я дізналася, що у цього художника виходить нарешті своя друкована книга, тому що мені подобаються її портрети, то, звичайно ж, я відразу захотіла стати її власником. Тож давайте будемо дивитися і знайомитись.
Книга в нас має такий розмір, мені здається, він трішки менше А4. Давайте з вами подивимося, порівняємо. Так, як ви можете бачити, вона трішки менша, ніж А4. А по ширині книжечки, бачите, однакові. Дуже зручний, як на мене, формат. Якраз за рахунок того, що вона трошки нижче, вона так, ну, набагато більш компактніше виглядає, ніж книги А4. Сама обкладинка така дуже глянцева, бачите, моє світло так відблискує. Тут ми зі зворотнього боку можемо бачити всі мініатюрки робіт. Це, власне, ті ілюстрації, які в нас будуть в книзі. Так, ну давайте будемо гортати і роздивлятися книгу. Книга в нас, до речі, не прошита, книга на склейці. Але вона така не дуже, не дуже товста, там лише 25 ілюстрацій, тому я сподіваюся, що вона буде гарної якості. О, ще щось таке цікавеньке. О, яка гарна. Дуже гарна листівочка, така ж, як і обкладинка самого журналу. Але вона така тактильно дуже приємна, дуже матова. Дивіться, яка краса. Дуже красиві роботи. Тут є в нас побажання отримати задоволення від розмальовування, ну і, власне, подяка за покупку книги. І тут ви можете бачити нікнейм автора в інстаграмі. Якщо з вас зацікавлять її роботи безпосередньо, ви зможете зайти і ознайомитися з ними ближче. Отже, давайте почнемо. Цю книгу можна придбати на Амазоні. Проте, наскільки я зрозуміла, автор писала про те, що книга вийшла достатньо дорогою за рахунок логістики з Кореї до місць продажу, власне, наскільки я зрозуміла. І дійсно тут, ну, тобто ми з цього можемо зробити висновок, що це не амазонівський друк. І плюс до того всього, дійсно, папір, він набагато більш щільний. Якщо я не помиляюся, то було заявлено про те, що товщина паперу вона буде 150 грамів. Це, в принципі, досить пристойно. У нас там були з вами ось тут перелік ілюстрацій. І тут у нас було слово від автора, яке, звичайно, перед розпочинанням розмальовки я завжди читаю, ну і вам також раджу читати. Так.
Дивлюся склейку, бо місцями трохи видно клей. Це не завжди погано, тому що, наприклад, в мене румяшка, в ній там також видно клей, але вже якби я її багато фарбую і вона тримається. Тож побачимо. Так, ну і нарешті в нас вже починаються тут ілюстрації. Ілюстрації дуже красиві, мені подобається папір, він не білий, але він такий і не молочний. Вірніше, правильно буде сказати, не жовтий, а такий, знаєте, теплий білий. Приємний колір, дуже приємна мальовка. Як на мене, то ніжний грейскейл, бо, знаєте, він буває такий занадто темний, а тут він досить приємний, і отак от по вигляду дивишся і здається, що не має бути проблеми з його перекриттям. Дуже перепрошую за зміну освітлення в кадрі, мала деякі проблеми з освітленням і прийшлося його трошки переналаштовувати, проте я сподіваюся, що вам гарно все видно і це не завадить насолодитися оглядом. Давайте ми трішки ближче з вами подивимося мальовку. Дивіться, яка ніжна мальовка, дуже мені подобається ось це сіре тонування. Воно таке, знаєте, неактивне і воно абсолютно не має заважати розмальовувати. Подобаються портрети. Взагалі в автора дуже багато красивих робіт. Шкода, що деякі з них не увійшли до книги. Є в мене свої певні фаворити серед її ілюстрацій, але, на жаль, деяких тут немає. Кожна ілюстрація тут вона має свою назву. Всі ілюстрації односторонні, назви ви можете бачити, вони в нас всі прописані ось тут зліва, і поряд є така невеличка мініатюрка. У кожної ілюстрації ця мініатюрка, вона своя індивідуальна, вони не повторюються. Дуже, до речі, зручно тут можна дату написати, якщо ви пишете дату, коли ви розмалювали ілюстрацію, або ж там написати матеріали, якими ви користуєтеся, ну або нічого не писати. Мені подобається взагалі, коли книги односторонні, це значить, що ти не обмежений ні в чому, ні в використанні маркерів, фарб, ну, тому що фарби все одно, навіть якщо в тебе гарний папір в книзі, то зворотній бік, він, знаєте, вже такий трішки хвилястий, і мені це не дуже подобається. Неймовірно чудові роботи, дуже красиві.
Я зараз як новий основний для себе матеріал для фонів використовую Distress Ink, Distress Oxide, і мені дуже подобається, що тут пусті фони, я, значить, зможу тут робити якісь красиві фони саме цими матеріалами. Ще хочу ближченько вам показати ось цю роботу. Дивіться, яка чудова. Я так розумію, це абрикоси, абрикосовий цвіт. Дуже-дуже ніжні лінії. Певно, ця ілюстрація одна з моїх улюблених в цій розмальовці. Хоча я не пам'ятаю всі, які тут є, <laughs> тому що я дивилася давно огляд, коли замовляла її. Це в нас, певно, темношкіра дівчина. Ну, принаймні, я її бачу саме так. Подобається, до речі, темну шкіру малювати. Ось ще дуже ніжна дівчинка, така, знаєте, підліток. Така ще не дуже доросла. Також такі образи, вони не так часто в розмальовках зустрічаються. Папір дійсно здається дуже щільним, він досить гладенький, але мені здається, що олівці мають лягати гарно, ну, принаймні, якісь точно підійдуть. Дуже подобається ось ця ілюстрація, така незвична дівчина, красива. Ця ілюстрація в нас має назву Soft, м'якість, і дійсно така вона, ну, дійсно таки сприймається влучні назви. Ось тут ми можемо бачити, певно, це дві сестрички, старша і молодша. І також ми бачимо, що одна підліток, одна взагалі дитина. Дуже класно, тому що дійсно такі образи рідко в розмальовках бувають. Ой, яка чудова ілюстрація з папугами. Так, листочок вона тримає, цікаво. І остання робота в цій розмальовці з метеликами. Дуже красиво. Тут ми бачимо деякі контакти автора, ви можете перейти на її сторінку в Instagram і, я так розумію, в групу в Фейсбуці. Я Фейсбуком не користуюсь, тому не дуже знаюся на деталях, але для мене плюс то, що тут я можу спробувати художні матеріали. Ага, тут ми також бачимо контакти її на Etsy і на Патреоні. Так, дуже добре, що є оці тестові листочки, можна буде все-все-все спробувати. І завершує цю книгу ось такий гарний метеличок.
Ну і все. 25 ілюстрацій, як на мене, досить повноцінна книга, їх і не так багато, і не так мало, і реалістично якось її завершити через якусь кількість років. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментарі, чи сподобалась вам така розмальовка, чи плануєте її купувати, і чи взагалі ви колись розмальовували про портрети Лани. Мені дуже цікаво, тому що я ні, і цікаво взагалі, як вони в роботі. До зустрічі!